Ближе, чтобы длинности было.
Значить, у нас розглядала розгляду касаційна скарга уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів Одеської області на здійснення ліквідації у ПАТ «Дельта Банк» на постанову Одеського апеляційного господарського суду від 30 лютого 16 та на рішення Господарського суду Одеської області від 11.02.15 у справі 916 26 58 15.
Вы читать
Прибули у нас представники від позивача Ханович Христина Валеріївна, Мостепанюк Вадим Іванович, ТОВ «Ріверленд» Архіпов Олександр Юрійович представляє. Білгородський комбінат хлібопродуктів не з'явився, але був повідомлений належним чином. Нацбанк представляє Кривенко Світлана Григорівна, фонд гарантування вкладів фізосіб вручено, але ж він тут в якості уповноваженої особи, що окремо ще його залучили, третю особу фонд. Навіщо фонд залучає?
Ну, сам тим
А ми по таким справам залучаємо.
Фонд, окремий фонд, да, і
паче фонд Так,
Так.
ще і так.
тому що особа публічного права самостійна юридична особа.
А яка різниця? Не дай Боже, публічне право. Все піде в адмінсуд.
Ну, як закон передбачає, самостійно.
Я ж кажу, якщо публічне право, то піде до ВАСУ і все.
Не все судьи так считают.
І кінець.
Некоторые считают, что хозяйка.
І все тоді буде. Добре. Але ж, з огляду на склад колегії, у нас є самовідвід від судді Гольцової Лариси Анатоліївни. Ми можемо заслухати вашу думку з цього приводу. Будь ласка, позивач, що скаже про самовідвід?
Ваша честь, на розсуд суду, власне.
На розсуд суду.
На розсуд суду. Ріверленд.
Не заперечую. На розсуд також.
Заперечує. А Нацбанк?
Понятно.
Так само на розсуд суду.
Понятно, значит, какое решение.
Що можна і не задовольняти нам відводи? <laughs> Довіряєте чи ні?
Можна. Не задовольняти.
А?
Не читав. Ні, я
Ні.
Ну там же є дуже там є серйозні обставини.
наполягаю, оскільки я серйозний так. Оскільки я приймала участь у розгляді справи, на яку є посилання, і висловила свою думку, тому я заявляю саме самовідвід.
Угу.
Щоб будь-якої сторонньої особи, да, не було навіть
Щоб не було ніякої упередженості. Зрозуміло.
Зрозуміло.
сумнівів щодо упередженості вже суду до початку розгляду.
Угу. Зрозуміло.
Ну, але це ми будемо, йому просто, мабуть, не зовсім чітко було зрозуміло підстави самовідводу. Оскільки в основу, в преюдицію покладено рішення, яке приймалося суддею Гольцовою в складі іншої колегії. Тому для усунення, я ж кажу, будь-яких сумнівів щодо довіри до суду заявлений самовідвід. Але колега зараз вже в нарадчій кімнаті буде вирішувати це питання. Добре, в судовому засіданні оголошується перерва, суд видаляється в нарадчу кімнату.
Это положительное, отрицательное.
Все, значит, понятно.
Положительное решение я остановила. Если свидетелем отрицательное и хочет поддержать это.
Сідайте.
Обнаружили претензии, что
Значить, колегія суддів, розглянувши самовідвід судді Кравцової, вирішила задовольнити, ухвалила задовольнити відвод. Відповідна справа для визначення третього судді буде передана на автоматичний розподіл. Після визначення нового судді колегія вже в повному складі призначить справу до розгляду касаційного. Ухвала наступного ж дня направляється до Єдиного державного реєстру і сторонам. Отже, час і дату засідання тоді слідкуйте або державний реєстр, або отримаєте.
Ужас. А может, они сказали, что пользуются, чтобы затянуть?
Ми, звичайно, без затримок направляємо. Дякую, судове засідання оголошується закритим.
Мгм. Дякую, да.